Частина Луцька станом на десяту ранку другого листопада залишається без світла. Як повідомили у Волиньобленерго, через перевантаження обладнання та його пошкодження внаслідок надмірного одночасного увімкнення лучанами енергоємних приладів у години вечірнього максимального навантаження відбулося аварійне вимкнення споживачів північної частини міста Луцька, а також вулиці Рівненської, Дубнівської, проспекту Відродження, вулиці Гетьмана Мазепи, Софії Ковалевської та прилеглих. На даний час залишилися знеструмленими проспект Соборності, вулиця Гордіюк, Конякіна та Кравчука. Зазначають, що орієнтовний термін відновлення – чотирнадцята година другого листопада. Споживачів, у яких у цей час відсутня напруга, закликають вимкнути енергоємні електроприлади з розеток, а їхнє увімкнення здійснювати почергово через двадцять хвилин після подачі напруги.